Замовили все меню в закладі "Узбецький плов номер один". Вартість дізнаєтесь в кінці відео. Тут у нас смажений лагман, казан-кебаб, шурпа, лагман, два види шашлику, курячий та яловичий, плов, манти з рубленим м'ясом, мастава, самса, яку вони, до речі, готують в тандирі, ммм, салатик і два соуса. Ось він, гость нашої програми, сто тридцять гривень за пів кіла. Я ніде такого не бачив. Бу- Поменьше текста, будемо вже пробувати. М'яско в роті китая. Дивись, який улов. Ось такий великий шматок м'яса. Боже, як костриком пахне. М. Підведемо підсумки, що за сто тридцять гривень ви ніде в Україні не поїсте такого плова, як в закладі "Узбецький плов номер один". І ще хочу наголосити, узбецький плов, саме що було з вивіскою "Узбецький плов номер один". Ніхто, ніхті інші.
одинадцять страв із меню і додатки обійшлися в тисячу вісімсот сорок п'ять гривень.